Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент Володимир Зеленський підписав закон номер дев'яносто три двадцять два про відбір суддів Конституційного суду, який потрібний для переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Документ, цитата, гарантує прозорий, професійний та доброчесний відбір суддів Конституційного суду. Далі цитата президента.
Щойно підписав один із ключових законів, які Україні необхідні для відкриття переговорів з Євросоюзом про вступ нашої держави. Відкриття переговорів вже цього року. Закон, який гарантує прозорий, професійний та доброчесний відбір суддів Конституційного суду. Наша держава ще на крок ближче до вступу до Євросоюзу.
У документі є норма, яка посилює роль міжнародних представників у процесі відбору суддів. У випадку, якщо через однакову кількість голосів «за» і «проти» дорадча група експертів не може ухвалити рішення, буде проводитись повторне голосування. Якщо ж буде однакова кількість «за» і «проти» під час повторного голосування, то голоси трьох членів дорадчої групи експертів, з яких принаймні двоє запропоновані міжнародними організаціями, будуть вирішальними. Більш детально про закон і його роль на шляху України в Є С говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Ніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка фундації «DEJURE». Пані Ніко, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Що відомо про закон дев'яносто три двадцять два, які головні зміни він переслідує?
Як ви правильно сказали, він, власне, має на меті зробити конкурс до Конституційного суду там, справді прозорим і справді конкурсом. Зокрема, суддів буде добирати дорадча група експертів, яка складається з половини міжнародних експертів. Тобто міжнародні організації виберуть там серед представників правників найкращих і делегують його чи її, власне, до складу цієї дорадчої групи. І вони, як ви правильно вже зазначили, будуть мати вирішальний голос щодо кандидатів. Це, власне, є хорошою практикою, і вона показує себе, власне, дуже результативно в більшості конкурсів, які вона застосовується. Ми бачили е, хороший приклад конкурсу до Вищої кваліфкомісії, де така практика була застосована, і, в принципі, ми отримали хороший склад. На жаль, все ж таки залишається половина комісії, яка буде політичними призначенцями, можна сказати. Це люди, яких делегує туди президент, Верховна Рада і Рада суддів.
Е, на жаль, є сумні приклади, коли там умовно половина комісії, де було половина міжнародних експертів, половина українських е, делегованих експертів, просто не виправдовували своїх очікувань, тому що, на жаль, часто представники українські мають свої там підкилимні домовленості з кимось і е, там з політичними силами, іншими, власне, гравцями в сфері. І через це там конкурси затягуються, зриваються і, і потрапляють там до складу якогось органу негідні кандидати. На жаль, ми мали таку історію з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, коли просто декілька місяців неможливо було призначити людину, яка вже перемогла на конкурсі. Е, і тому ми очікуємо, що ці люди, і міжнародні експерти, і е, українські представники будуть усвідомлювати свою відповідальність. І ми очікуємо органи, які їх будуть делегувати, щоб вони ретельно їх відбирали. Тому що коли пробувалась минула ітерація відбирати цю групу експертів, на жаль, одним, наприклад, серед кандидатів був е, такий пан Кузьменко, це суддя шостого апеляційного суду. Він також відомий, що траплявся, його прізвище траплялося на плівках Вовка в контексті, що він наш суддя. Е, тому, ну, і це суддя, який, власне, залишав в силі рішення щодо заборони мирних зібрань під час Майдану. Е, тому ми розуміємо, що така людина не може обирати там компетентних і доброчесних до Конституційного суду. А ставки дуже великі. Зараз п'ять вакансій в Конституційному суді, і це, ну, велика частка цього органу.
Скажіть, будь ласка, а зважаючи на все, про що ви сказали, чи зможуть міжнародні представники переломити ось цю тенденцію в українській правовій судовій системі?
В них для цього є хороші інструменти, як ви правильно казали, в них буде переважний голос, тобто якщо голосується по половині, другий раз, тоді там, де двоє міжнародників, там, власне, і на той бік вирішується питання. Ще хорошим інструментом, який вимагала Венеційська комісія і який, власне, проголосував парламент, це щоб за міжнародною квотою зайшов хтось з представників українського там правничої спільноти, громадянського суспільства, хтось дуже шанований. Чому це добре? Тому що ми дуже часто під час таких конкурсів бачили, що міжнародні експерти мають прекрасну експертизу, але, на жаль, не завжди розуміння українського контексту. І, а український контекст насправді унікальний, у нас дуже багато унікальних схем заволодіння майном, які виглядають як законні, але, очевидно, є, ну, незаконними, там прибережні зони або купівля машин на тисячу гривень нижче, ніж встановлюється ліміт для перевірки е, такої транзакції. Ну, багато локального контексту, який треба розуміти. І, на жаль, буває, що складається, що е, цей контекст неправильно доноситься іншими членами комісії з української сторони.
Тому це хороший також інструмент для того, щоб забезпечити справді результативність. Проблема в тому, і в цьому закону залишається, що на фінальному етапі голосування вже в парламенті, коли будуть голосуватися переможці цього конкурсу, воно буде проводитися виключно за тих, хто набрав там шість голосів. І якщо ніхто не набрав шість голосів членів цієї дорадчої групи, то вже там за кроком наступну кількість голосів. Це означає, що політичні призначенці, наприклад, зможуть регулювати свою кількість голосів, хто за кого голосує. Тут ми один голос даємо за того, а тут ми три за того. І так, таким чином впливати, на кого фінально буде голосуватися тільки в парламенті. На жаль, ні комітет, ні парламент не дослухався до закликів громадськості, не змінив цю норму, і це просто ще раз підвищує ставки для того, для відповідальності тих, хто будуть в, власне, складі цієї дорадчої групи.
Ну, власне, ми неодноразово говорили про цю тему з фахівцями, з вашими колегами, фахівцями з юриспруденції. І от вони щодо цієї теми і призначенців міжнародних представників, призначення міжнародних представників, ну, досить по-різному ставилися до цієї ініціативи. Де, дехто казав про те, як і ви, власне, що це добре, адже вже тридцять, понад тридцять років незалежності України довели, що, ну, дуже нам складно впоратися з корумпованістю і, ну, скажімо так, з заангажованістю наших суддів і судової системи в цілому. А їм, інші говорили про те, що це не дуже доречно, адже через своїх призначенців міжнародні організації і окремі країни вони просуватимуть наче свої рішення і своє бачення у вирішенні тих чи інших стратегічно важливих для України питань. Як ви вважаєте?
Тут треба розуміти, що коли ми оцінюємо і даємо думку на таке питання, по-перше, чи в нас вже є якісь результати, що ця модель працює. В нас вже були результати не раз, в нас вибирали міжнародні експерти Вищий антикорупційний суд, і, власне, це суд, який зараз показує прекрасні результати, і за три роки своєї діяльності ні разу не був, більше вже ніж три, ні разу не був в жодному корупційному скандалі. Як це, на жаль, трапляється, навіть трапилось з Верховним судом, де не вибирали міжнародні експерти, власне, цих суддів. Друге, треба розуміти, що е, самі міжнародні експерти не приймають фінального результату. Вони відсіюють е, в складі там конкурсних комісій і так далі, вони відсіюють кандидатів. Фінальна відповідальність все, все одно за парламентом або там хто інший буде е, призначати того чи іншого кандидата. Тобто, якщо парламенту не підійде ніхто, кого відібрали з міжнародних експертів, він має волю не обрати цю людину до Конституційного суду.
Тобто український суверенітет залишається на місці. Третє, що важливо розуміти, ми маємо мислити з точки зору результатів, кого нам потрібно обрати. На жаль, в Україні досі існує кругова порука і тотальна корумпованість, корумпованість і судової гілки влади, і, і не тільки. Міжнародні експерти не мають підкилимних домовленостей в Україні, бо вони їм просто банально не потрібні. Це люди, умовно, судді там з Великобританії, з Сполучених Штатів, це колишня генпрокурорка Естонії, яка брала участь в доборі членів Вищої ради правосуддя. Вони, очевидно, не пов'язані, там, можна сказати, договорняками з політичними силами, з олігархами. Вони приходять робити свою роботу. І єдиний їхній, е, власне, інтерес – це, по-перше, допомогти, а по-друге, вони платять своєю репутацією, тому що коли вони потрапляють в таку комісію, значить вони мають світову визнану репутацію. І вона їм може обійтися дорожче, ніж там запропонує будь-хто за свою посаду. Тому ми однозначно за таку модель, і вона показує результати, і ми, власне, приділяли не один рік тому, щоб така модель більше застосовувалась. Більше того, кращі результати там, де комісії все ж таки складаються з чисто міжнародних експертів, ніж там на половинки або взагалі таких немає.
Пані Ніко, я дуже дякую вам за пояснення, за вашу думку, за діалог. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Ніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка фундації «DEJURE». Ми продовжуємо нашу тему. Незабаром приєднається до нас ще один спікер. І ми вітаємо на прямому зв'язку Ігара Тишкевича, експерта програми міжнародної внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Пане Ігаре, добрий день.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож ми продовжуємо говорити. Нагадаю нашим глядачам про те, що президент Володимир Зеленський підписав закон номер дев'яносто три двадцять два про відбір суддів Конституційного суду, який потрібний для переговорів про вступ України до Європейського Союзу. А як сам зауважив пан Зеленський, цей документ гарантує прозорий, професійний та доброчесний відбір суддів Конституційного суду. На вашу думку, пане Ігаре, чи дійсно таку силу має закон дев'яносто три двадцять два?
Ну, чи має він насправді таку силу, як а, сказав президент України, ми подивимось і побачимо за декілька місяців, коли буде запущено процес, і він закінчиться. Але те, що такий закон він був а, вкрай потрібен, ну, скажімо, то це очевидно, оскільки де-факто Україна останні півтора чи навіть два роки існувала в форматі кризи о, в праці, кризи в існуванні Конституційного суду. І за великим рахунком це можна було б назвати навіть конституційною кризою, тому що а, суд – це од...
скажімо так, одна з інституцій, яка мала забезпечувати функціонування держави. Якщо вона не може працювати нормально, то, відповідно, є запитання про нормальне функціонування самої держави а, загалом. Тому те, що такий закон все ж таки вступає в дію, це дуже гарна новина. Чи буде він, а, чи, а, чи здиме він одразу всі запитання, всі проблеми, подивимось за декілька місяців.
Зрозуміло, ну і давайте поговоримо, власне, про шлях України, довгий шлях України в Європейський Союз. Єврокомісія раніше вже оголосила план дій, який Україні потрібно виконати для початку переговорів про вступ до Є С. Йдеться про сім конкретних кроків, більшість з яких пов'язані з боротьбою з корупцією і перезавантаженням різних гілок влади. Нагадаємо, віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина вважає, що до жовтня дві тисячі двадцять третього року Україна не виконає усі сім рекомендацій Європейського Союзу як до кандидата у члени блоку. Проте переговори про членство нашої країни в Є С почнуться до кінця цього року. На ваш погляд, які перспективи виконання Україною семи поставлених перед нею вимог і на який результат переговорів про членство в жовтні варто розраховувати?
Ну, <coughs> давайте так. Війна – це все ж таки а, потужний фактор форс-мажору. Тому, якщо ми говоримо, припустимо, про перезавантаження, закінчення перезавантаження антикорупційних органів, за реальну політику боротьби з корупцією, якщо ми говоримо за, скажімо, зміну законодавства України, це все одно тут я погоджуюсь, що всі вимоги, а вони при, реалізовані не будуть. Хоча, хоча б тому, що в Україні зараз діє військовий стан. І на цей час а, це спеціальний режим існування держави, спеціальний режим, в тому числі виконання законів. І, відповідно, брати за мирило критерії, прописані для мирного часу, ну просто не випадає. З іншого боку, переговори та консультації, швидше за все, вони почнуться насправді, але Європейський Союз від своїх вимог або своїх рекомендацій відмовлятися не буде. Інша справа, що а, говоритимуть про, ну, в тому числі часові рамки і певні, скажімо, заходи або допомогу, враховуючи специфіку ситуації, в якій знаходиться Україна.
Пане Ігаре, а якщо я не помиляюся, коли ми розмовляємо з експертами щодо вступу України в Європейський Союз, до НАТО, часто ми чули такі доводи, що а, мають бути виконані певні умови, має бути пройдений певний шлях і бути країна готовою до вступу до міжнародних організацій. Але чи я не помиляюся в тому, що є приклади, коли і до Європейського Союзу, і до НАТО вступали країни з певними проблемами, територіальними спорами і навіть у стані військових конфліктів?
А я перепрошую, справа не лише і не тільки з територіальним спором. По-перше, щодо НАТО. НАТО – це військовий блок, де е, в статуті НАТО є зобов'язання негайної реакції в разі агресії проти одного з учасників. І це означає, що жодна держава в здоровому глузді, яка є частиною блока НАТО, не проголосує за прийом держави в цей блок е, в часі війни. Тому що якщо таке відбувається, то через п'ять хвилин блок НАТО зобов'язаний вступати в війну. Давайте будемо реалістами. НАТО – це після війни.
А Євросоюз?
Євросоюз – це питання не, не війни і не стільки війни. Євросоюз – це питання, це, це політична структура, політична і економічна. Це питання законності, це питання поваги до власності, це питання корупції, це питання, скажімо так, зрозумілих систем або зрозумілих правил, за якими робиться політика тощо.
Чому я ставлю ці питання? Тому що є сьогодні багато українців, які все ж таки притримуються думки про те, що, ну, принаймні про Євросоюз, хотіли б, давно б взяли. Я не пам'ятаю, напевне, але, здається, цей процес вступу або просування України до вступу в Євросоюз, він триває, виправте мене, якщо помиляюся, з дві тисячі восьмого року.
Ну, розмови про майбутній вступ, вони тривають з дві тисячі восьмого року. Ну, з іншого боку, я хочу нагадати інш, інший приклад. На жаль, для нас він не, скажімо так, не, не настільки позитивний приклад Туреччини. А давайте згадаємо, коли Туреччина підписала договір об асоціації з Європейським Союзом, зробила перший, перший крок. Це було більше, ніж двадцять років тому. Питання ще раз, відповідальності, відповідності політики, механізмів, за якими робиться політика, внутрішня, внутрішня політика та зовнішня. Це не питання територіальних, скажімо так, замороженої війни. Це не питання територіальних суперечок. Ні. Це питання, оскільки це спільне зобов'язання, які в тому числі Україна бере на себе, і які в тому числі партнери по Європейському Союзу беруть на себе, це спільне зобов'язання. Який рівень а, злочинності, який рівень корупції, чи це не буде загрожувати іншим партнерам? Як робиться економіка? Чи це не буде загрожувати, чи це буде корисно? А які гаранти до власності? Які гаранти до прав людини? І все це, звісно, що воно є основою для рішення про вступ в Європейський Союз.
Зрозуміло, дуже дякую вам за діалог, дякую за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігар Тишкевич, експерт програми міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.